1 січня о 1:21 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Золочів на вулиці Шевченка Золочівського району в підвальному приміщенні цегляного двоповерхового житлового будинку розміром 12 на 10 метрів. До місця події було направлено рятувальників 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу з вікна підвального приміщення вибивався дим. Вогнеборці включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до проведення робіт з ліквідації займання. О 2:02 пожежу локалізовано та о 2:18 ліквідовано в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено твердопаливний котел, морозильну камеру, скутер, два вікна та одні металопластикові двері, речі домашнього вжитку на площі 7 квадратних метрів. Пошкоджено стелю та стіни площею 8 квадратних метрів. Врятовано житловий будинок. Внаслідок займання ніхто не постраждав. До ліквідації займання залучились 9 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.